Вітаю тебе, мій дорогий друже. З тобою знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в студії, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Як ти бачиш, в студії присутні всі без виключення модулі м'яких меблів, поєднані в одному просторі. Це мультифункціональний простір. М'які меблі трансформер номер один в світі мого авторства. Патенти, як ти бачиш, на стіні. І отут це сертифікат авторський, який я видаю в супровід. Про що я хотів з тобою зараз поговорити? Я готую студію для переходу від функціональної моделі до ергономічної, де вже у нас два модулі. І тут раптом трапилась новина. Вона стосується досліджень, які роблять вчені по всьому світу. Але в Шанхайському інституті припустили, що свідомість людини має квантовий прояв. Справедливості заради слід відмітити, що такі припущення і такі дослідження велись ще з дев'яностих років минулого сторіччя. Проте явного прогресу в баченні ситуації е, саме зараз е, ну, емпірично е, довелось досягти, пощастило. І, як водиться, ця гіпотеза ще не підтверджена, тому що дуже складно а, знайти матеріал для дослідження. Людина є людина. Проте дуже багато вірогідності того, що вона буде підтверджена. І саме тому я з тобою цією новиною з тобою ділюся. І чому? Ми з тобою неодноразово говорили про те, що світ троїчний. І, як виявляється, от ці заплутаності, які є в нашій свідомості, і ми з тобою говорили про парадокси і Святе Письмо, якого я дотримуюсь. Біблія. Там Господь, Бог Ісус Христос завжди з нами говорить парадоксами. І отут в студії ми з тобою ці парадокси довели, що мінімум, мінімум завжди дає максимум. Мінімальна витрати, максимум ефекту. Нічого зайвого, максимум. Дякую тобі за увагу.